Вітаю всіх вас! З вами я, таролог Олена. Зараз відбувається саміт миру в Швейцарії, і від вас поступили такі запити подивитися, чи буде зміна в ході війни від цього саміту. Ну, будемо дивитися все-таки до кінця року. До кінця року, чи буде зміна в ході війни. Вже показує, випала карта двоєчка жезлов і рицарь жезлов. Дивіться, рух, зміна, зміна в краще, двоєчка посохів показує майбутнє. На майбутнє все-таки вплив буде. Карти, які випали з колоди, являються ключовою до розкладу. Прогноз дуже гарний. Все-таки зміна буде. Зараз буду робити розклад. Зміна в ході війни, чи буде зміна від саміту, від проведення цього саміту в Швейцарії до кінця року, зміна в ході війни. Яка зміна в ході війни буде до кінця року? Дивимося, що буде відбуватися. Буде підтримка. Буде підтримка в фінансовому плані. Саме ход війни, що війна знову туз мечів, це вирішення питань. Десятка кубків каже, що від цього саміту все-таки буде задоволення нашої країни, наших людей. Ітогова карта перемога. Дивіться, яка гарна карта випала. Все-таки зміна в ході війни до кінця року, яка залежить від саміту в Швейцарії, який проходить зараз, саме в цю хвилину, буде до кінця року зміна в кращу сторону буде. Всім нам миру, всім тихого дня, тихої ночі. Підписуйтеся на мій канал, отримуйте відповіді на свої питання.